Всім доброго вечора. Вітаю вас з Рівненщини. Давно не записувала відео, якщо чесно, і часу зовсім небагато є. Робота, потім робота в полі, на городі. Ось ми на кінець прибрали наш город, який в нас є за хлівом. Посіяли озимину, прибрали все, що було на наших грядках. Тепер залишається чекати весни. А от з цієї сторони будинку і саду роботи ще в саду тривають. Грядки прибрала деякі, підготувала до посадки часнику і озимої цибулі. Ще не висаджувала, але планую до тридцятого жовтня це зробити. Квітуть ще хризантеми. Деякі підпсували перші заморозки, але в основному, в основному вони гарно збереглися. Проте занадто багато вже їх у мене є. Буду трошки викидати, а весною знову розсаджувати молоді кущики. Тут от ще кілька рядочків червоного буряка залишилось. Він не дуже боїться цих заморозків осінніх, як бачите, а можливо просто через те, що затишно в саду. Так. Що роблю з опалим листям і з іншими рослинними рештками, які залишаються в саду? Адже все оце я вириваю і прибираю. Так, все оце зрізається, все листя згребеться. Тут у мене є такий закуточок в садку, в якому я маю дві компостні отаких от ями. Цю яму я вже заповнила, вибрала з неї компост і заповнила заново. Цю раніше заповнила, так? А оту вибираю і знов заповню, вже коли виберу весь компост, тому що я ще беру компост, ще потрібно для посадки часнику і для посадки цибулі. Я взагалі останніми роками, напевно, це з віком приходить, стала активним противником е, спалювання рослинних решток. Я їх отак от складаю, зношу з саду. Бачите, тут от кучі лежать його всього-всякого.
Потім, коли я виберу все, що отам є, я закладу заново ці рештки, починаючи від грубших і до най, можна сказати, до найлегших. Зверху зазвичай виходить, що листя і трава. Так, листя і трава. Трошки ще зверху присиплю це землею, бо в нас сильні вітри, і вітер його просто рознесе. Отак прибираємо, працюємо в саду, готуємося до зими, доробляємо, що було недороблене, що залишалось на осінь, а потім зробиться, як зазвичай. Можливо, комусь стане в нагоді, грядки імпровізовані. До речі, скажу вам ще одне. Я на цих от грядках весною насипаю, роблю такі от ями, так? Насипаю ґрунт і сію сюди кабачки і гарбузи. Вони дуже люблять отакі купи з сміттям і дуже гарно ростуть. Вони тут не пересихають, так як на городі в нас. Гарно вродять. І мені це подобається. Ще, до речі, тут дуже гарно росте картопля. Можна саджати навмисно, а можна просто викидати рештки від чищеної картоплі, коли ви щищаєте оці шкірочки з вічками. Вони теж гарно тут проростають. Ми теж викопували тут картоплю. Не, навіть не викопували, виймали, тому що ці рештки, коли починають перепрівати, воно все дуже м'яке, воно не є таке, як ґрунт. Єдине, що не кладу в ці компостники, не кладу гілля, воно не перепріває за сезон. Для його потрібно або подрібнювати, так, або йому більше потрібно часу, щоб перепріти. Тому я не складаю гілля туди, я його складаю окремо, щоб воно перегнивало, а потім вже аж туди закладаю в ці ями. Ось, ще й календула сама собою насіялась. Ще є квіточки, ще можна для чаю зібрати таку красу. Можливо, комусь знадобиться, можливо, комусь пригодиться. Діліться своїми <clears throat> способами, як ви рештки збуваєте, як ви їх куди діваєте із своїх городів. Всього вам найкращого, бережіться.